Всім привіт! З дозволу Кхорна Павла я продовжую crusade українізації. А на общ понятно можна?
Це єресь! Знищити! Давай, страна огромная!
Сьогодні я розкажу вам про культову гру не менш культової серії, а саме Metal Gear Solid 5 Phantom Pain.
Snake Eater, huh?
Ой. Sorry, не той відеоряд. Metal Gear Solid 5 – це гра в жанрі стелс-екшен від японського генія Хідео Кодзіми, яка мала завершити легендарну серію і розповісти, чим саме займався Big Boss між MGS Peace Walker і Metal Gear, першою грою на NES. Мала б розповісти, але про це трохи пізніше. Зазвичай більшість ігор серії мали коридорну структуру левелів, де гравцю треба було непомітно пройти з пункту А в пункт Б. В MGS 5 геній вирішив зробити ставку на Open World, і це дало як свої плюси, так і мінуси. По суті, від старої серії в п'ятій частині залишилася фундаментальна механіка, ставка на сюжет, красиві кат-сцени та різні приколи, типу насрати совку на голову. Стоп! Тут так можна? Все, Кодзіма геній, куди нести гроші? Зробити Open World в Metal Gear Solid і тим самим знести віртуальні кордони було доволі сміливим кроком, який себе повністю виправдав, на мою думку. В Phantom Pain гравець має безліч варіантів, як йому проходити місію і яким шляхом. Можливостей дуже багато, арсенал Біг Боса просто неймовірний. Шоковий пістолет, різні види автоматів, дробовиків, гранатометів, БТРи і навіть танки. Різні варіанти костюмів як для безшумних операцій, так і для штурму, якщо ви вирішили закосплеїти Термінатора першої роти. А також протез Снейка, який перетворюється на керовану ракету. Кодзіма, він же йобнутий. Шпигунські гаджети, міни, димові шашки, газ, приманки. Можливість вибору сетапу просто вражає. Оскільки ми граємо за боса, а не за якогось там рядового лоха, у нас є підтримка з головної бази.
Я ж не лох.
Артобстріли, поповнення боєзапасу, підтримка гелікоптеру – все це ми можемо запросити в будь-який момент. Плюс ми можемо обрати на місію одного з чотирьох напарників. Снейк, як справжній козак, має вірного коня, який допоможе йому швидко пересуватися пустелями Афгану. Я казав, що він може насрати совку на голову? Так, досить. Заїбав. Кодзіма, куди кидати гроші? Або можна, як австрійська машина смерті, влетіти на базу совків і роз'їбати її з гранатомету.
Хорошо, порвеш.
Наступний напарник – це пес або вовк. Хоча яка різниця? Він може відволікати ворогів, провести розвідку або розірвати клятого совка, якщо віддати команду. Як на мене, це не найцікавіший напарник.
Далі у нас йде Walker Gear, якого можна налаштувати під будь-які задачі та стиль гри. Хочеш під стелс, хочеш під штурм. А ще на ньому можна швидко пересуватися просторами Африки. І останній напарник з великою кількістю функцій, якщо ви розумієте, про що я, і просто топ-вайфу осені 2015 року Quiet. Вона може і провести розвідку, і вбити ворога, і оглушити, та й просто виконувати функцію фан-сервіса. Ох уж ці японці. Вона справді топ-вайфу, самі подумайте. Може відстрелити совку голову і мовчки виконує накази. Ідеально. Якщо вам і цього мало, в Phantom Pain у нашого боса є можливість зробити власну ПВК та базу, за допомогою якої можна розробляти нову зброю та апгрейди як для себе, так і для напарників. Керування базою реалізовано непогано, і це зробить геймплей більш різноманітним поза проходженням місій. Абсолютно всі функції з налаштування сетапу та керування базою доступні як під час місій, так і в вільному режимі. Ледь не забув про головну фішку серії MGS. Ходять чутки, що коли Порошенко казав про завершення війни на Донбасі за місяць, він розраховував на американську допомогу у забезпеченні ЗСУ нанокоробками. Ще одна з характерних рис для MGS – це ламання четвертої стіни, коли до гравця персонажі звертаються напряму.
Kept you waiting, huh?
Хоча це й зроблено не так комедійно, як, наприклад, в MGS 2, де персонажі кажуть Райдену напряму, що він знаходиться в відеогрі.
You. Don't worry, it's a game. It's a game just like usual.
You'll ruin your eyes playing so close to the TV.
Або як рофловий інтерактив під час битви з босом MGS 3. Легендарний дід-снайпер The End, якому більше 100 років. Головний прикол в тому, що його можна перемогти, не зробивши абсолютно нічого. Якщо ви зробите сейв під час бою, а потім зайдете в гру через тиждень реального часу, то вас зустріне наступна сцена.
Drop your weapon. Major, I found the end. He's dead.
На жаль, настільки класних приколів п'яту частину не завезли, але ламання четвертої стіни присутнє. Не дивлячись на варіативність проходження головних місій, у вільному режимі Open World мені не дуже сподобався, бо світ не відчувається живим. І все, що ви будете робити в цьому Open World, зводиться до банального грінду ресурсів, персоналу, техніки та плівок з аудіозаписами. Ще можна захоплювати блокпости, але це швидко набридає. Тому я й казав, що Open World в MGS дав як плюси, так і мінуси.
От сюжетні місії, навпаки, зроблені дуже класно. До того ж, як саме їх проходити, обираєш тільки ти. Хочеш, завалюєшся на танку і всіх вбиваєш. Хочеш, косплеїш справжнього топ-шпигуна і взагалі не потрапляєш у поле зору противнику. А хочеш, робиш диверсії на базі і виманюєш ворогів в небезпечну для них зону. Сюжет в грі цікавий і тримає інтригу, хоча під кінець трохи злитий. Основний посил, як це завжди буває в серіях MGS, що війна — це погано, а ядерна зброя — це взагалі іграшка диявола. Все це супроводжується атмосферними треками та крутими кат-сценами. В Phantom Pain багато контрастів, поворотів, драматичних моментів та кодзімовської іронії. Але, на жаль, з трьох глав, які були анонсовані, ми отримали тільки півтори. Повноцінна перша і друга, де половина місій — це повтор першої глави в хард режимі. Спочатку я думав, що будуть якісь DLC і Konami все ж таки дороблять останні глави. Але, як бачите, вже 6 років пройшло, а другу та третю глави ми так і не отримали.
Я твердо переконаний.
Що Konami пі***аси та хуєсоси. Сталася така ситуація через те, що вони дуже поспішали з релізом, плюс трохи обрізали фінансування. Тому гра вийшла напівсирою. А оскільки більшість геймерів не заходять далі першої половини гри, то й якогось масового обурення Konami від геймерів не отримали. Не дивлячись на те, що гру так і не доробили, вона вийшла доволі непоганою. Навіть якщо ви не грали в інші ігри серії MGS або не полюбляєте жанр стелс-екшен, все одно раджу спробувати цей шедевр від японського генія. Metal Gear Solid 5 точно варта своїх грошей і витраченого на проходження часу. Моя фінальна оцінка цієї частини MGS 8 з 10 балів. Всім дякую за перегляд, сподіваюсь, вам сподобалося. Не забувайте поширити це відео та поділитися думками в коментарях, я їх всі читаю. До речі, знаєте, чому Радянський Союз проїбав війну в Афганістані? Бо у нього не було такої потужної підтримки, як у мене. Дякую патронам Ангронам, Віталію Таранову, Павердрому та Флікшот Ченнелу. Патронам Крусейдерам я теж дуже вдячний. Навіть $1 – це потужна підтримка та мотивація робити топ-контент. Також окрема подяка людині з ніком 2К на топах. Вітання братам з Павлограду. Ще хотів сказати, що у нас є свій Discord канал. Тож, якщо ви вважаєте себе справжнім укромаріном та бажаєте провести час в колі однодумців, ласкаво просимо. Реквізити та посилання залишаю під описом. Всім до зустрічі!